Поки телефони заряджаються, вони знайомляться та спілкуються в теплій атмосфері. Так вінничани проводять час у пункті незламності в одній з вінницьких шкіл.
Посижу, заряжу. Якщо дуже довго не буде світла, то можна буде і прийти чайок попити.
Пані Антоніна до пункту незламності прийшла вже вдруге, бо вдома за дві доби світло вдалося їй застати лише декілька разів. Та каже, українців ніяким блекаутом не зламати. Нашій відвазі навіть іноземці дивуються.
Вчора сестра дзвонила з Німеччини, то казала, там восторги від українців. Кажуть, вони настільки розумні, настільки цей, що вона аж плакала.
Чи тепло та світло вінничанам у пунктах незламності прийшли перевірити очільники громади та області.
Зокрема, перший пункт – це їдальня. Так, тут може одночасно вміщуватись сто п'ятдесят відвідувачів. Ви бачите, що розроблені відповідно зони для відпочинку, для зарядження мобільних телефонів. Також при необхідності, при необхідності ми можемо пригостити кавою, чаєм.
Для обігріву городян закуплені конвектори та генератори. Є запаси води і продуктів, аптечки та окрема кімната для мам з маленькими дітьми.
Тут є пеленальний стільчик, є пледи, є ігри, є умивальник, вода, все мило, чайник, все, щоб мами з дітьми були окремо.
Є пеленальний стол. Знову ж таки, чайник, вологі серветки, самі необхідні гігієнічні засоби як для матусі, так і для немовлят.
І коли немає світла, то генератор сюди теж
Звичайно, так, так, весь
Весь перший
забезпечує. Весь перший поверх.
перший поверх. Так.
Готуватися до створення місць для обігріву та підтримки міська влада почала завчасно. Саме тому, коли з'явилася потреба відкритті пунктів незламності, їх у місті розгорнули миттєво.
Основна проблема була це в наявності генераторів. Тобто ви розумієте, що вся Україна їх купляє, достатньо серйозний дефіцит. Якби, мабуть, ми не розпочали це ще в серпні, то було б набагато складніша ситуація. Але якщо говорити про місто Вінниця, на сьогоднішній день е, стоїть завдання всі школи, пункти незламності, е, дитячі бібліотеки, е, підліткові клуби, ряд спортивних шкіл, де є великі зали, де можна розмістити велику кількість людей. Ну, наприклад, наш СКА, там буде розміщено відповідний заклад, вже розміщений, так? От, клуби, наприклад, клуб Вінницької транспортної компанії, велика кількість людей. Тобто на сьогоднішній день в реєстр занесено тільки по місту Вінниці вісімдесят п'ять пунктів незламності.
А це ще один пункт незламності вже в іншому Вінницькому ліцеї. Зустрічає гостей директорка Наталія Тітова. Каже, перших відвідувачів вже приймали.
Це приходили в більшій мірі наші батьки, яких ми знаємо. От вони зарядили, взяли кип'ятка, Подякували і пішли.
Педагог каже, відкрити пункт незламності у їхньому закладі проблемою не було. Адже вже на другий день Великої війни тут приймали переселенців та організували їм весь побут. Тож досвід мають.
Запаси ми маємо, ми можемо показати, що ми на перше. Ми маємо воду, ми маємо печиво, ми маємо чай, ми маємо каву, ми маємо крупи, ми маємо посуд, ми готові, аби тільки цього взагалі не прийшлося.
І такий патріотичний та рішучий настрій у всіх освітян нашої громади, каже директорка департаменту освіти Оксана Яценко.
Наразі тридцять пунктів незламності розташовано на базі закладів загальної середньої освіти. Це заклади, які працюють цілодобово. Тут організовано чергування адміністрації, вчителів і відповідальних працівників, тому що у шістнадцять закладів вже закуплено двадцятичотирьохкіловатні генератори. В, в решті закладів іде закупівля і теж є генератори, які будуть працювати для того, щоб заклад загальної середньої освіти як пункт незламності працював цілодобово, приймаючи всіх, кому це необхідно.
В планах вінницької команди управлінців відкрити сто п'ятдесят пунктів незламності найближчим часом. Та цю кількість можна збільшити. Закликають підприємців облаштовувати такі місця підзарядки та обігріву на базі свого бізнесу.
Звертайтесь, ми допоможемо, і щоб надали адреси, телефони для зв'язку і допомогу. Ми можемо по лікарям, по цілодобовому чергуванню, також по забезпеченню інтернету проконсультуємо, щоб він був цілодобово і завжди, навіть при відключенні світла.
Крім цього, кожен мешканець приватного сектору потенційно може стати осередком незламності, приймаючи у себе людей, які мешкають в квартирах.
Приватний сектор як в місті Вінниці, так і на території області має теж в певній мірі виконувати функцію так званих пунктів незламності. І саме жителі приватного сектору можуть дуже серйозно допомогти у разі потреби тим, хто цього буде потребувати.
Продовжують вінничанам допомагати і міста-побратими, передаючи необхідне обладнання.